Вітаю всіх! Ви на офіційному каналі Xiaomi в Україні. Тут ми розповідаємо про найактуальніші пристрої компанії. І сьогодні мова піде про смартфон Redmi Note п'ять. На ринку Індії він був представлений під назвою Redmi Note п'ять Pro. Коли я побачив його на виставці ем ве це дві тисячі вісімнадцять, то відразу сказав, що ця модель просто вогонь. І навіть зараз, після того, як я познайомився з ним ближче, я так і не змінив своєї думки. Це дійсно відмінний смартфон, який хоч і має свої маленькі недоліки, але за його переваги хочеться відразу ж все пробачити. Даний апарат має дизайн, типовий для всієї лінійки Redmi. Металевий корпус з пластиковими вставками для виведення антен і круглий сканер відбитків пальців на задній панелі. Взагалі я вважаю, що це добре, коли компанія має свій впізнаваний і при цьому досить стильний дизайн. Незважаючи на те, що зовнішній вигляд деяких елементів моделі Redmi Note п'ять явно був навіяний смартфонами інших виробників, все одно навіть з першого погляду легко вгадується дизайн Xiaomi. Корпус відчувається монолітно, збірка дуже щільна, без щілин, поскрипувань і інших неприємних нюансів. Смартфон доступний в трьох колірних рішеннях – блакитний, золотий і чорний. Як то кажуть, на будь-який смак і колір. На нижній грані корпусу розташовані динамік, мікрофон, стандартний роз'єм для навушників і порт micro ю ес бі. Чесно кажучи, в дві тисячі вісімнадцятому році хотілося б бачити роз'єм ю ес бі Type-C, але спасибі хоч за те, що зберегли трьох з половиною міліметровий аудіоджек. На бічній грані розташований комбінований лоток для сім-карт і карти пам'яті формату microSD. На лицьовій панелі знаходиться великий широкоформатний дисплей діагональю п'ять дев'яносто дев'ять дюймів і роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Такий самий, як в моделі Redmi п'ять Plus, але відкалібрований трохи по-іншому. Білий колір тут ближче до природного, з невеликим ухилом в теплі тони, але це помітно тільки при прямому порівнянні. Картинка яскрава, соковита, з відмінною передачею кольору і широкими кутами огляду. Все це прикрите захисним склом Gorilla Glass і непоганим олеофобним покриттям. Загалом з дисплеєм у Redmi Note п'ять повний порядок. Йдемо далі. Саме час перейти до начинки смартфона. За продуктивність тут відповідає процесор Qualcomm Snapdragon шістсот тридцять шість, який відрізняється від Snapdragon шістсот шістдесят тільки використанням слабшого графічного адаптера Adreno п'ятсот дев'ять. А в іншому це такий самий потужний процесор, продуктивності якого вистачить, як то кажуть, за очі. Окремо варто відзначити той факт, що процесор не гріється або не скидає частоти і взагалі поводиться дуже гідно. Перегрів танки для комфорту бажано знизити налаштування графіки до середніх, але й на високих можна домогтися фреймрейта в сорок п'ять шістдесят кадрів в секунду. Що стосується пабг, можна сміло залишати стандартні налаштування і швидше вирушати в бій. В цілому процесор Snapdragon шістсот тридцять шість не можна назвати ігровим. Незважаючи на те, що він більш-менш справляється з сучасними іграми, Відчувається, що це межа його можливостей, але тут варто згадати один важливий нюанс. Ми зараз обговорюємо смартфон, вартість якого межує з бюджетниками. Він і не повинен бути ігровим, проте Redmi Note п'ять дозволяє вам комфортно грати навіть у важкі ігри. По-моєму, це дуже круто. З іншими характеристиками все теж дуже непогано. Смартфон буде продаватися у двох версіях на три або чотири гігабайти оперативної пам'яті. З огляду на те, що операційна система від'їдає всього півтора гігабайти, пам'яті, що залишилося, вам точно вистачить практично на будь-які ігри, програми, вкладки браузера тощо. Вбудованої постійної пам'яті тут тридцять два або шістдесят чотири гігабайти, в залежності від обраної вами версії смартфона. Але якщо вам такого обсягу буде замало, згадайте про комбінований слот для картки пам'яті. Мультимедійний динамік мене порадував. Він має великий запас гучності, а якість звучання знаходиться на рівні з іншими пристроями лінійки Redmi. Звук приємний, в достатній мірі деталізований, без хрипів, свистів і інших подібних нюансів. Розмовний динамік тут просто відмінний, гучний, чіткий і не спотворює голос співрозмовника. Взагалі, функції дзвонилки телефон виконує на ура. Впевнено тримає зв'язок, датчик наближення не тупить, мікрофон працює добре, у мене немає до нього жодних претензій. Камера – це одна з сильних сторін Redmi Note п'ять. На тильній стороні корпусу знаходиться подвійний модуль Samsung, і потрібно визнати, що фотографії він робить цілком гідного рівня. Якщо знімками, зробленими в яскравий сонячний день, вже нікого не здивувати, то в умовах недостатньої освітленості цей смартфон демонструє рівень, який набагато вище його вартості. Відмінна деталізація, картинка чітка, з правильним балансом білого. Загалом у вечірній зйомці цей смартфон з помітним відривом обходить практично всіх своїх конкурентів. Окрему увагу хочеться звернути на швидкість роботи режиму ейч ді ар. Фотографії робляться практично моментально. Присутній тут і портретний режим зйомки з ефектом боке. Приклади фото ви зараз можете побачити на своєму екрані. Що стосується відеозйомки, тут Xiaomi теж зробили помітний крок вперед. Електронна стабілізація чудово виконує свою роль, а швидкість автоматичного фокусування взагалі вище всяких похвал. Та й перебудова експозиції відбувається досить швидко, м'яко, без явних ривків. Одним словом, Xiaomi змогли. До основної камери особисто у мене взагалі не залишилося ніяких питань. Переходячи до фронтальної камери, відразу скажу, що тут революції не відбулося. З огляду на те, наскільки високо Redmi Note п'ять піднімає планку якості всіх інших характеристик, коли я ввімкнув фронталку, чесно кажучи, спочатку навіть трохи засмутився, але потім подивився на фотографії конкурентів і все відразу ж стало на свої місця. Фотографії, отримані з передньої камери, виходять хоч і не кращі, але, мабуть, і не гірше за інших представників даного цінового сегмента. Так, це не селфіфон, зате тут є такі приємні фішки, як режим ейч ді ар і програмне накладання ефекту боке. До речі, боке виходить напрочуд приємне. Помилок немає. Інтерфейс програми камери був повністю перероблений. Вам більше не потрібно заходити в опції, щоб знайти відповідний режим зйомки. Тепер управління здійснюється простими жестами, а додаткові налаштування кожного з режимів можна відкрити по тапу на спеціальній піктограмі в правому верхньому куті. Я швидко звик до такого інтерфейсу і можу з упевненістю вам сказати, що це дуже зручно. Але не тільки в камеру завезли управління жестами. Незважаючи на те, що тут встановлена стандартна версія M I U I дев'ять на базі Android вісім один, смартфон отримав глобальні жести управління операційною системою. Свайп вгору повертає вас на робочий стіл. Свайп від лівого краю замінює кнопку назад. А якщо свайпнути вгору після невеликої затримки, то відкриється список запущених додатків. Всі жести зроблені інтуїтивно, зрозуміло і зручно, але деякий час до них все-таки доведеться звикати. В іншому випадку ви можете по-старому продовжувати користуватися стандартними сенсорними кнопками управління. Від себе можу сказати, що якщо ви звикнете до управління жестами, то повертатися до сенсорних кнопок вам вже не захочеться. Сканер відбитків пальців працює відмінно, швидко і без помилок, тому не будемо на цьому зупинятися. На жаль, у мене в розпорядженні тестовий зразок смартфону з ранньою версією прошивки, тому я не зміг перевірити роботу функції розблокування по обличчю, але знаючи компанію Xiaomi, можна не сумніватися в тому, що вони реалізують її як треба, а потім ще кілька разів поліпшать своїми оновленнями прошивки. З автономністю у Redmi Note п'ять все дуже добре. Вбудований акумулятор має ємність чотири тисячі міліампер на годину. За наявності досить добре оптимізованого процесора можна сміливо розраховувати на два дні роботи при нормальному використанні. Таблиця з вимірами розряду акумулятора знаходиться у вас перед очима. В цілому смартфон Redmi Note п'ять залишає дуже приємне враження. У нього стильний дизайн, відмінний дисплей, добрий звук, сучасна продуктивність, непогана камера і, мабуть, найголовніший аргумент в сторону його купівлі – відсутність конкурентів. Xiaomi змогли зробити смартфон, який інші бренди оцінили б мінімум півтори рази дорожче. А на цьому у мене все. Спасибі за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. І нехай прибуде з вами Xiaomi.